Ну і варю полум'ягасник. Для чого спички? Трішки зазор є, то поки прихватить, поставив чотири спички, щоб він був скрізь рівномірний. Прихвачу зараз в декількох місцях, потім витягну їх. Не забуваємо попшикати ось такою штукою, подарунок дали, реально класна штука. І варю. Всередині вичистив шуруповертом. Ну все, варю. Прихватив на декілька точок. Все, зараз витягую і обварюю. Все, полум'ягасник уварений. Зачищаю, де буде стикуватися. Плюс знайшов отакі неприємні моменти, якісь незрозумілі тріщини. Тут трішки сажа була, явно вже тут щось підсікало трохи, що то його порвало. Зачищаю це все діло, обварюю. Зачищаю цим апаратом, дуже зручно, підлізеш куди хочеш. В общем, проварюю тут, стикую це все діло, покажу. І таким от образом обварюю весь по кругу. Ну і все, обварив ці всі сумнівні міста. Попроварював, позаливав добряче. Мені тут красота абсолютно швів не цікава, мені треба надійно. Далі зрізаю болти кріплення термозахисту. Уварюю три штуки нових, бо ті вже віджили своє. Ставлю термозахист і заміню дві шпильки, тому що одна напівжива, другої немає. І все буде готово до установки. Коли все замовляв, тупанув, не заказав шпильки. Ну, тут одна майже кончилась, друга точно кончилась. Ну що, тепер замовляти і чекати знов шпильки, та ну. Болт дванадцять і дев'ять. Шляпу зрізаю, звідти прикапну. Сюди з дві тисячі восьмого року ніхто не лазив і, надіюсь, і далі не полізе.
Бомба шпилька буде. Вистачить її. Все, обварюю. Ну все, колектор готовий до установки. Поставив цей термозахист. Отак там виглядає полум'ягасник. От так шпильки стоять. Та ти ж. Огонь. Ну, ще зачистить місце під прокладку. І датчик поставить. І все. Ну, слідуюче відео вже покажу. Як поставлю, заведу, розкажу, що, що по ощущениях.